Ну, смотри, от я тобі по- е, е, поясню, ти не згоден, да? А якщо ти не згоден, ти повинен що? Спростувати. А ти спростувати не можеш, значить, тобі потрібно погодитись з те, що я кажу. Розумієш? Ну ти поки не можеш погодитись, тому що тобі що, треба осмыслить, переосмыслить.
Треба прийняти це.
А чтобы тебе переосмыслить, тебе надо раза три-четыре проварить в голове вот это все. Розумієш?
Дивіться, в нас є установчі документи. Перші.
Ну, які?
Вони були прийняті, в- ну, по крайній мірі, я так вважаю, на підставі міжнародних договорів і статуту ООН, самовизначення української нації. Це акт проголошення. І як там прописано, Декларація про державний суверенітет, розділ перший, самовизначення української нації.
Смотри, давай, давай мы давай мы откроем бюллетень, э, и в бюллетене почитаем. Давай мы откроем бюллетень, и там все будет написано. Бюллетень.
Це я візьму сейф.
Зачем, зачем выгадывать? Бюллетень. Э,
Виходячи з права на самовизначення, передбачено статутом ООН та іншими міжнародними договорами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет.
Стоп, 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 стоп. Давай это самое. Вот бюллетень. Открываем бюллетень. Итак, вот. Бюллетень для голосування на всеукраїнському референдумі щодо акту проголошення незалежності, то-то, то-то, здійснюючи, здійснюючи декларацію про...
Передай телефон.
Не, ну смотри, э, проводить ти- тисячолітню там традицію.
О, дивіться, навіть в бюлетені написано: здійснюючи декларацію про державний суверенітет України.
Ну, ну, подожди, смотри. Е, здійснюю, е, враховуючи права, е, е, передбачені статутом ООН та, та іншими міжнародними документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, здійснюючи, не приймаючи, а здійснюючи.
Давайте я зачитаю. А. Іншими міжнародно-правовими. О. Так.
Розумієш, ну, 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 ну чого ж, проголошує, то-то, то-то.
То Верховна Рада У Р С Р прийняла декларацію, а українська нація е, з громадянами всіх національностей схвалили її.
Смотри, вони, ну, смотри, е, декларація, ну, вони не прийняли, ну, как? Вони не прийняли, ну, ж, вони не приймали декларацію.
Ми затвердили її на референдумі, тобто через акт.
Не затверд, ну, ну не за, на, на референдум затверджується одне питання.
Ми акт. Так.
Ну як ти це не розумієш?
Так, то там пос...
Хорошо, да, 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 этот самый, э, этот самый. Где?
Ні, це не... Де той документ?
Десь там документи лишилися, ми
Где документ? Ре- Там рішення шістдесят. шістдесят.
де ми їх там лишили?
Це Ц В К рішення, так?
Идем тогда.
Да?
Да, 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 Ц В К. Сейчас я тебе покажу.
Всім привіт. Цікаво поспілкуватися з розумними людьми. Кожен свою думку висловлює. І в дискусії народжується істина.